Ми будемо вимагати, щоб зараз розпочали роботу, закрили попередню сесію, відкрили нову сесію, висловили претензії, які є у кого, і далі проводили консультації для того, щоб знайти прийнятне рішення. А просто нічого не робити і думати, що все розсмокчеться само по собі, це велика утопія. Інакше доведеться запрошувати Генеральну прокуратуру, щоб вона виступила тут арбітром, оскільки Конституцією передбачено початок роботи вищого законодавчого органу країни.
Знаєте, як я прокоментую? Хто в Раді був, той в цирку не сміється. Два тижні Партія регіонів допомагала БЮТу і нашій Україні зберегти обличчя. Блокували навіщось трибуну. Ну, нас поставили в ситуацію, коли ми, щоб виправдатися перед своїми виборцями, в питаннях НАТО, ну, питаннях дебошу Луценка, мусили дійсно робити якісь дії жорсткішого характеру. Цей період пройшов. Сьогодні ми нічого не блокуємо, зате ще зночі прийшли бютівці наші українці, зайняли залу Верховної Ради, заблокували доступ в президію, заблокували трибуну, заблокували президію саму Верховної Ради. Я думаю, що сьогодні ніхто з них нічого не планував робити.
Я оголошую про закриття першої сесії Верховної Ради України і оголошую, і оголошую про відкриття другої сесії Верховної Ради України шостого скликання. Я прошу всіх народних депутатів піднятися і заспівати державний гімн.
Прошу передати слово народному депутату Кириленку.
В'ячеслав Кириленко, "Наша Україна", "Народна самооборона". Шановні виборці, зараз Партія регіонів і комуністи зривають чергове пленарне засідання, намагаючись влаштувати бійку біля Голови Верховної Ради. Це говорить про те, що ані скасовувати депутатську недоторканність, ані скасовувати депутатські пільги Партія регіонів не хоче. Пленарний зал сьогодні має кворум для того, щоб голосувати всі питання порядку денного. Порядок денний ухвалений за основу у двісті сорок три голоси. Тому зараз шляхом вільного волевиявлення депутатів кожен із нас може проголосувати за ту чи іншу постанову щодо НАТО і, прийнявши рішення, приступити до злободенних питань, створити комісії по Києву і по Харкову і прийняти соціальні законопроекти, а також скасувати депутатську недоторканність.
Знайшовся привід для того, щоб заблокувати роботу Верховної Ради України, який застосовує опозиція, з єдиною, з єдиною метою, тому що опозиція не хоче голосувати за скасування депутатської недоторканності, за скасування необмежених депутатських пільг. Обидва питання сьогодні були внесені в порядок денний, як і, до речі, підвищення прожиткового мінімуму. Тому, якщо сьогодні знімається питання по НАТО, завтра знайдеться щось інше. Я тому хочу чітко заявити позицію фракції. Ми готові йти на будь-які політичні компроміси, ми готові а, знаходити політичну домовленість в дусі, в атмосфері взаємної толерантності. Натомість, а, принципові питання, які є стратегічно важливі для долі а, української держави, такі як вступ України до НАТО, це є такі питання, навколо яких ми ніколи не будемо вести будь-яких політичних торгів. Оскільки сьогодні е, сесія все ж таки закрилася перша, що ми не зуміли робити тоді, коли ми застосовували такі заходи е, тиждень тому, і відкрилася друга сесія. І, до речі, були проведені результативні голосування. Я переконаний в тому, що заходи, які е, коаліція застосовує, якраз е, довели свою ефективність. Це не блокування, це забезпечення роботи Верховної Ради України.
Ніякого наміру блокувати роботу сесії Верховної Ради у нас не було. Ну зніміть цю, цю ерунду по НАТО, зніміть це питання, скажіть, що всі дії вступу до НАТО можливі тільки після референдуму. Це ж і універсалі ми записали, національна єдність. От і все.
Ми сьогодні зранку забезпечили всі умови для того, щоб голова Верховної Ради відкрив засідання, і ми вважаємо, що воно могло відбуватися і надалі у режимі всіх без винятку результативних голосувань.
Ми пішли на зустріч партії регіонів, ще раз розглянувши її вимоги, але після того партія регіонів заблокувала голову Верховної Ради у його робочому кабінеті і таким чином не дозволила йому продовжувати засідання. Ми вважаємо такі дії деструктивними, вони не мають нічого спільного з парламентською демократією, і партія регіонів і комуністи таким чином остаточно взяли курс на розвал парламентаризму. Ми пропонуємо їм всі питання вирішувати шляхом голосування, в тому числі і такі питання, які стосуються НАТО. В принципі, я переконаний, що подальші безплідні переговори навколо однієї і тієї ж теми безперспективні, оскільки навіть коли коаліція погоджується на черговий компроміс, партія регіонів висуває нові вимоги.
Сьогодні було заявлено, що нібито хочуть зняти недоторканність народних депутатів України, і це можна було би зробити за один день. Так це, м'яко кажучи, є неправдою, тому що процедура зняття депутатської недоторканності, вона вимагає двох звернень до Конституційного суду і декількох голосувань остаточне на наступній сесії трьомастами голосами. Тобто навіть якщо ми б сьогодні і почали процедуру зняття депутатської недоторканності, то ми б її завершили не раніше осені цього року, якщо було би, безумовно, узгоджена позиція. Ми виступаємо за зняття депутатської недоторканності з народних депутатів і не тільки. Прийнято рішення продовжити погоджувальну раду завтра о десятій годині ранку. Якщо буде досягнено певних домовленостей і знайдено компроміс, то робота Верховної Ради може відновитися в четвер. Попередньо про це домовились на засіданні.
Я не планую робити жодних заяв про відставку, не бачу для того жодних підстав. Ще раз хочу підкреслити, я міністр внутрішніх справ України і маю чим займатися в своїх, коло своїх посадових обов'язків. У мене немає проблеми з роботою на чолі такого серйозного міністерства. Є проблема в тих, хто боїться нашої активності. У мене є інтерес припинити земельні афери по всій території, які, почавши з Києва, розповзлися метастазами по цілій державі. І це я буду робити попри все. Справа, яку сьогодні порушили проти мене, є землевмотивованою справою. Бо десятки політичних активістів є причетними до цих земельних афер, які протягом п'ятнадцяти років безкарно проводилися по найласішим, особливо курортним зонам нашої держави. Звичайно, є багато людей, які після мого виступу на Раді національної безпеки і оборони зрозуміли, що ми знаємо технології, знаємо, що робити. Якщо при цьому ще буде досягнена єдність міліції і прокуратури, то їхньому збагаченню, кримінальному збагаченню буде покладений край. Рано чи пізно, якщо працюють рука об руку силові структури плюс е, органи прокуратури, ми діхо-, е, доводимо справу до логічного завершення. Колосальні земельні афери є проблемою, чи не першою проблемою сьогодні, принаймні в економічному напрямку злочинності України.
Тут я хотів би подати сигнал готовності української міліції співпрацювати із чесними прокурорами для того, аби такі справи а. припинити, б. довести винних до відповідальності, щоб іншим не було повадно. Я беру зобов'язання за цією справою слідкувати особисто. Якщо не вистачить моїх міліцейських повноважень, то буду використовувати ту парламентську більшість, яка мене висунула на посаду, аби залучати усі можливі парламентські механізми контролю за цією справою.